Друзі, добрий ранок. Сьогодні другий день великого ярмарку у Вінниці. Ми на стенді Велес Агро. Велес Агро – це наші партнери, які по нашій ліцензії роблять колісниці. І саме про колісниці два слова. Це колісниця представлена другого покоління з її особливостю, яка відрізняє від колісниці першого покоління. У нас на одній стійці стоїть два робочих органи. Для чого це зроблено? Чого ми принципіально поміняли саму конструкцію машини? Наскільки ви звернули увагу, ця стійка підвішена на рамі на резиновому демпфері. І це дозволяє цій парі в роботі відробляти, просідати, підніматись десь вниз 3 см і вверх 3 см. При глибині обробки цій машині, а ми завжди говоримо, і це вже підтвердила практика, що вона працює в землю до 2 дюймів по овсінському, це 5 см. От у неї є ступінь, де вона може грати і ще вниз і вверх по 30 мм, це 6 см вона відіграє. Саме цей фактор дає їй велику перевагу отам в полі. Вона мінімально, але копіює ґрунт. Що значить копіює? Це значить, що коли ви працюєте по полю, яке нерівне, а вона дуже, дуже якісно вирівнює поля, вона прорізає оті колії, які глибиною до 5 см. Вона їх відпрацьовує. І це зразу потягнуло за собою слідуючий момент. Вона менше за собою залишає незрізаного. Оце основні переваги, які ми надали колісниці, зробивши друге покоління. Ну, можна відмітити іще такі моменти чисто технічні, технологічні. Це коли ми, поставивши одне колесо на два підшипники, а тут 309 закриті, не обслуговуємо, ми зменшили навантаження на один підшипник на одному колесу. Якщо пам'ятаєте, там на великій батареї стояв два підшипника. Один працював як опорний, другий як упорний. І проблема виходу із строю тих підшипників – це дійсно проблема колісниці першого покоління. Якість покращилась, металоємкость зменшилась, клас тракторів, який працює з цією машиною, теж понизили. Ця машина ідеально підходить саме для трактора 110 кінських сил. Ну, ось він стоїть.
Оце його машина. Але ми цю машину робили під МТЗ. Саме під МТЗ класу 82 і модифікації. І ми прийшли до того, що ця машина тяжка, що МТЗ не може працювати. Тиждень тому я їздив до фермера, до Петровича, який працює на МТЗ-82. Я їздив подивитися, ну як він працює МТЗ-82, якщо в моїй голові МТЗ-82 з нею не працює. Працює, оказується. Коли ми кажемо, що вона тяжка для МТЗ-82, вона тяжка, і отут зараз на виставці немає, але тут ставиться транспортне колесо, яке дозволяє доїхати в полунавісному варіанті неї до поля. В полі воно підіймається і трактор працює. Але швидкості той немає. МТЗ буде працювати. У того ж Петровича приїжджаємо на поле, брат у нього за кермом. Я кажу, не можна працювати МТЗ-82. Він каже, можна. Я говорю, швидкість не та. Він каже, мене влаштовує. Я говорю, якість не та. Він каже, мене влаштовує. Говорю, давайте дивимося. Трактор працює зі швидкістю 7, 8, 9 кілометрів. Говорю, не можна, ви ж розумієте, тут, я ж все це знаю. От тут сепарація не така, тут більше перемішування, вона повинна перемішувати 90% соломи должно залишитися зверху, тільки 10% перемішатися з ґрунтом. Він каже, нема питань, риємось. Отходимо, риємось. Він каже, ну от дивіться, я перемішав 70 на 30. Ну я прийшов до другого висновку, що він десь перемішав 50 на 50. 50% соломи залишилось зверху, 50% перемішало з ґрунту. Говорить, ну і що змінило? Що принципіально? Говорю, ну це плохо. Ні, говорить, ту роботу, що я хотів, я зробив. Я вологу закрив, я її законсервував. Це поле більше не розтріскається. Падалиця і все остальне проросте за 2 тижні тут точно. Задача виконана. Не та швидкість, не ті гектари. Так нема питань, у мене 120 гектарів. І швидкість 7, 8, 9 мене задовольняє. Мій брат зараз за кермом трактора, це наш общий трактор. Він не буде його гробити. Ми не будемо ремонтувати коробку. Ваша колісниця цю роботу зробила. Ви знаєте, людина мене вмила. Ця машина може працювати з МТЗ-82. Тільки що був клієнт. Ми спілкувалися з ним. Він теж хоче цю машину під МТЗ-82. Ми говорили, як конструктивно можна її змінити для того, щоб вона стала трошки меншої ширини захвата, але щоб залишити ту робочу швидкість 15+, І додати за счет швидкості кількість оброблених гектарів і додати якість. Технічно це можна виконати. Ось такі дискусії йдуть на цьому ярмарку. Ярмаркуємо. Дай Боже вам миру і здоров'я.